Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, прощення відпущення гріхів, представи смертну, Бога нашого просимо.
Іде панахида за всіми померлими в часи Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року. Громада, церковна громада Алверки.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духи сил небесних, безсмертний Владико, Владичитель всіх святим миром. Сам Господи, покой душі представлених від нас, тюрмах замучених, тобою братів моїх, загинувших у дні Голодомору, в місті світлі, місті квітучі, місті свободі, ти найневинної житті храмі всяких світу, усопших і милості блаженного починку, поминаючи з радостю воскрешення душу святих раба Твоє, праведники слухай істину, і плоди воскресіння життя і спокій представлених нас, як святих і нас. Славу давай блаженними, блаженними всіх воїн доброчебив, нині повсякчас на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрість. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живим мертвим володіє істинний Бог наш, молитву всепречистої своєї Матері, святих праведних Боготець, які м'яни всіх святих, душі представлених від нас, тих же, які загинули в час Голодомору тридцять третього року, вселені в правді, оселені при Авраамі, Ісааку і Якову покої, а нас помилує, спасе, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Премудрість во блаженному успенні.